Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які нам поставила молодь нашої парафії. І сьогоднішнє запитання десь звучить про те, що нас чекає після смерті. Я би радше переформулював, хто нас чекає після смерті. Ми знаємо, що з катехизму так, є останні речі: смерть, суд, небо, пекло, так, пекло, <laughs> небо, ну, від перестановки доданки так сума не змінюється, але розуміємо, що смерть для віруючої особи — це є радше якийсь такий, знаєте, певний етап. Ну, як ми народилися, так, як ми пішли в школу, в університет, одружилися, мали своє життя, так і само смерть — це один з етапів, а далі вічність. І насправді я завжди люблю десь говорити, що смерть, напевно, страшна, так справді, ну, для тих, може бути, хто до неї не готується. Натомість ми повинні десь завжди мати це таке мислення вічністю. Так, і пам'ятати, що наше життя, воно є неповторне, унікальне, важливе і цінне, але не є абсолютною цінністю, бо є скінчене. Рано чи пізно ми доходимо до порогу смерті. Щодо суду, знаєте, я завжди кажу, суд по факту, якщо ми розберемося, так, це і констатація певного факту. Аналіз, так, певної ситуації, де суддя просто говорить певний факт. Злочин чи не злочин, допустимо, так, коли ми говоримо про якесь цивільне право. Для мене те саме це є суд особи, так, Бога над особою. Ми живемо своє життя, і ми вже за життя обираємо, якою буде наша вічність. Якщо живемо з Богом, так, як ми чуємо в Євангелії, хто чинить добро, йде на воскресіння життя, а той, хто чинить зло, йде на воскресіння суду. Хто чинить добро і тим самим виявляє, що хоче бути з Богом, той з ним є у вічності. Хто своє життя вказує, що Бог йому не потрібен, це є право, яке Господь йому надав обирати, він обирає таку і вічність, так, бути без Бога. І, відповідно, ті останні речі в багато чому залежать від нас, бо вічність — це є так, що нам кожному дано, але де ми її проведемо, це є пропозиція. І ми, відповідно, тоді своїм життям відповідаємо на ту пропозицію або її відхиляємо. Тому, справді, бажаю кожному з нас жити тут і тепер, але жити відчуттям вічності. Пам'ятати, що ми маємо це життя, воно є неповторним і особливим, і ми його живемо вповні, але розуміємо, що рано чи пізно ми доходимо до певного етапу продовження нашого життя, вічність через смерть. Насправді бажаю кожному з нас добре і належно приготуватися, напевно, до найважливішого іспиту в нашому житті, до зустрічі з Небесним Творцем.